Відчути автентичну бойківську культуру можна в столітній Нанашковій хаті, що розташована на Самбірщині. Її газда Василь Корій придбав стару хату в центрі села під будівництво. Проте, дослідивши давню будівлю, чоловік та його дружина зрозуміли, що отримали справжній скарб, який рука не підніметься зруйнувати. Тут збереглося багато експонатів з часів предків. Аби відвідувачі мали можливість краще ознайомитися з бойківською культурою, на території добудували будиночки, в яких можна переночувати.
Нанашкові хатки знаходяться в етносадибі «Нанашкова хата» в селі Лопушанка Хомина, що на Бойківщині. І ми відкрили тут такий, таку етносадибу, музей бойківського побуту та ремесел. Люди, які до нас приїжджали, звернулися ну, з такими пропозиціями, чи можна вас переночувати. Сім'ї, бабусі з внуками, батьки з дітьми кажуть, ми хочемо приїхати до вас надовше, хочемо познайомитися з бойківською культурою, хочемо вивчити побут ваш, хочемо пригадати своїм дітям чи внукам, як то було колись. І, власне, після того ми вирішили збудувати такі хатинки. На нашій території є чотири будиночки, і, в принципі, в кожному з будиночків може розміститися до шести людей. Можуть бути навіть по дві пари з дітьми. Може бути одна пара з двома дітьми. В принципі, шістнадцять людей це без проблем ми можемо поселити одночасно. Так, давайте я вам покажу, як, як виглядають будиночки всередині. Ходімо. Слава Ісусу Христу! Ось такі комфортні умови ми створили для наших відвідувачів. Добрий інтернет, добрий, добре телебачення. Ми також зробили так, що в нас ми незалежні від того, буде світло чи не буде, бо в час живемо важкий, і в нас є акумулятори, є сонячні панелі. Так що ми будемо при світлому за будь-яких умов. Тут є, бачите, добра пічка. Тут у нас є зона кухні, є холодильничок, мікрохвильовка, гарний посуд. Сім'я може собі тут приготувати сніданки чи вечерю, але також в нас є тут можливість приготувати страви безпосередньо. Газдині можуть наші місцеві бойківські приготувати автентичні страви і сніданки, вечері і обіди. Тут у нас є кімната для вмивання, така зручна велика простора. Тут е, спальня, і ми зробили так, щоб максимально використати простір. У нас є тут велике зручне ліжко, і там є велике зручне ліжко, де діти з великою радістю <laughs> наверх бігають, тішаться і е, сперечаються. Обов'язково діти завжди хочуть спати наверху.
В нас в селі є три річки. У нас недалеко зовсім звідси бере витік річка Дністер. У нас прекрасні гори, дуже близенько від нас є гора Магура, в нас в селі є висока гора Патрія, найбільша вершина нашого села. Дуже добре збережений ліс стараннями багатьох <laughs> людей і активістів. Ліс тут збережений і можна гуляти по лісі, дякувати Богу, все тут дуже добре. У нас є в селі вже починаються перші такі паростки туризму, бо всі знають про Буковель, і зараз Славське, а чомусь про цей, про цю частинку Бойківщини вже говорять менше, але ми зараз, я впевнений, що ми зараз доганяємо і обганяємо всіх. Бо появляється щораз більше турбаз, щораз більше садиб, щораз більше таких історичних місць, над якими ми працюємо. У нас є недалеко звідси найбільша така дерев'яна споруда вежа пам'яті, де був бій воїнів УПА з німцями. У нас є криївка в селі Плоске, криївка в церкві, де переховувалися повстанці. У нас є дуже так цікаво, цікавий проект Мшанецькі колиби, де працює отець Роман Гроб з дружиною Наталією, де вони розвивають цю територію. І там, там дуже гарно, і там дуже проводиться дуже багато хороших заходів. У нас є ферма форелі, у нас є басейни. Навіть літо у нас тут є басейни, які працюють. У нас є тут затишок, у нас є е, можливість просвітлювати людей, е, вчити людей е, культурного відпочинку. Ми дуже хочемо, щоб Нанашкові хатки були місцем для культурного відпочинку сімей і для того, щоб сім'ї, котрі приїжджають з дітками, звідси поїхали відпочивши і також винесли кусочок або винесли звідси знання про нашу історію, про наш побут, щоб вони тут не тільки відпочили, а й розвинули себе і відпочили, окрім е, такого відпочинку тіла, було ще й відпочинок душі.
Бойківська етносадиба гостинно відкриває свої двері для відвідувачів. Уже першого грудня тут зустрічав дітей з навколишніх сіл та міст Святий Миколай. Після зустрічі група попрямувала на екскурсію до старовинної Бойківської церкви. Святий Миколай перебуватиме у бойківській резиденції Нанашкової хати до дванадцятого грудня. Зустріч із чудотворцем можлива за попередньою реєстрацією на сайті. Відвідати етносадибу може кожен охочий, особливо тут чекають на відпочинок військовослужбовців та їхніх сімей.